Рада вас вітати на своїй прямій трансляції з посадки лохини. Зараз пройдемося по лохині, покажу, яка у нас погода, як зимують кущі, бо на даній ділянці я вирощую рослини з закритою кореневою в горшках, і багато людей цікавляться, як вони зимують. Тому будете мати наглядний приклад, зараз вам це все покажу. І йдемо вже до самої посадочки. Так, ви тим часом задавайте якомога більше запитань сюди в коментарі. Так що я потім дав відповідь на всі запитання, кого що буде цікавити по вирощуванню лохини. Ну і також, хто не підписався, підписуйтеся на канал, ставте лайки і йдемо до обговорення лохини. Отже, як бачите, у нас вже зима, снігом все западає, сьогодні дуже вітри сильні. У нас сьогодні десь 11-12 метрів в секунду вітер. І причому, що світло вимкнули через пошкодження мережі від стихії, а не через такі відключення через розбомблення. І всі рослини, як бачите, у мене зимують просто на тих самих місцях, де я їх і вирощую. Я їх нічим не утепляю. Ось так буде все стояти. Ну, на такій площі у мене і немає змоги просто тут це все утеплити. Але були вже морози мінімальні мінус 25 при такому вирощуванню у мене лохини, і все було добре. Тому, в принципі, не думаю, що будуть нижчі морози, думаю, що все буде в порядку. Зараз, як бачите, вже заклалася більша частина плодової бруньки на лохині, вже чітко все видно. Ще десь 30% закладеться плодової бруньки в кінці, весною точніше. Це якраз через це лохина нерівномірно віддає свої плоди. Адже кущ лохини плодоносить десь на протязі місяця. Там одну ягодку ми вже з нього зриваємо, що вона вже повністю дозріла, одна ще зелена, а одна ще взагалі ще зав'язь, яка ще навіть до свого піку не доросла. І так плодоношення продовжується на протязі цілого місяця. Ось так. Зараз лохина у мене вже вся оброблена від грибкових захворювань, вже все добриво вніс ще весною, тому зараз вона собі спокійно відпочиває і чекає вже обрізки. Обрізку зараз ще десь тиждень-два вже почну робити, тому що буду заготовляти живці. Живці замовляйте, хто планує в себе спробувати вкорінити лохину. Якраз приймаю замовлення на живці, всі живці з даної посадочки буду вам відправляти. Живці тут будуть різних сортів. Хто спостерігає за каналом літом, бачили, там огляд сортів був, то всі ті сорти, в принципі, і буду відправляти.
Так, тут потрохи розширюємо все. Ну, до літа, в принципі, думаю, що все це закладемо цією самою посадкою, порозсаджуємо рослини, це все позастеляємо, і посадка ця збільшиться в своїх розмірах десь втричі або і вчетверо. Зараз хочу ще до ставка пройтися, бо не був, напевно, все замерзло. Ще деяка риба там залишилася у мене, але в мене рибу дуже сильно видри поїли, тому її невелика кількість. Ну, навіть не хочу зараз там лід прорубувати. Минулі роки було, що лід стояв довше, ну так досить довго, і в принципі нічого поганого не сталося, риба була жива. Ще таких сильних морозів не було, бачу по краях розмерзся лід, тому проблем, напевно, що не буде. Так, ви напишіть, будь ласка, чи мене чути добре, чи працює звук, і взагалі чи включилися коментарі, бо минулого разу, коли я трансляцію проводив, писали люди деякі, що не можуть написати нічого, бо коментарі вимкнені. Але я не вимикав, не знаю, в чому справа. А ну спробуйте написати щось в коментарі. Так. По саджанцях. Саджанці висаджуються на протязі цілого року закритою кореневою системою. Ну, звичайно, що зараз буде земля замерзати, сніжок. Немає сенсу зараз висаджувати, тому що і так рослина повністю спить і вона розвиватися абсолютно не буде. Тобто ви зараз нічого не виграєте. Чи ви, якщо б була на даний момент, наприклад, відлига, якщо ви висадите, то рослина все рівно буде в стані спокою аж до весни. Але як тільки земля розмерзнеться, можна висадити, просто щоб потім зекономити час весною. То, що неодноразово на протязі цілої зими будуть відлиги, ще й я буду пересаджувати неодноразово свою лохину з більших в менші горшки. Ну, щоб буду продовжувати цілу зиму аж до весни, щоб встигнути все. Так що замовляйте саджанці. Можете замовляти ось такі великі 60-літровки, це 6-річні рослини. Ось такі 5-річні рослини в 20-літровках. Ось. Це все відправляю. Так, пишіть запитання, які вас цікавлять на рахунок вирощування лохини. Зараз дам вам відповідь на все. На рахунок обрізки, то її можна робити від стану того, коли лохина скине листя, і до набухання бруньки весною. Тобто зараз в цей час ви спокійно можете робити обрізку.
Це якраз саме час для цього. По обрізці, хто не знає, як робити, я ще потім пізніше, звичайно, знімлю відео своєї обрізки, але й на каналі є десь, напевно, ну, до 10 відео обрізки за всі роки назбиралося. Я там створив папку в створених списках, можете перейти і переглянути всі відео обрізки. Там вам буде наглядно, як я обрізаю свої саджанці. Ось так. Хто планує вирощувати ось таким методом в горшках, то пам'ятайте, що тут в першу чергу потрібно думати про полив. Тому що без поливу в горшках лохина 100% не буде рости. Вона і в відкритому ґрунті без поливу погано росте, оскільки дуже швидко пересихає торф, в якому вона вирощується. А ось в такому методі, що в горшках, тут взагалі в спеку лохина не витримує навіть одної доби без поливу. Тому перш ніж починати вирощувати таким методом, потрібно зрозуміти, чи ви забезпечите полив. Без поливу ніякого результату не буде. По всьому іншому, по стрижці, по живленню, по хворобах, обробках від хворіб, вся інформація є на моєму каналі. Тому можете переглядати і брати якусь інформацію звідти. Так, кого що цікавить, пишіть запитання. Так, зараз йдемо, ще пройдемося на розсадничок сам, там, де всі саджанці викладені. У вас також сьогодні такі вітри сильні? Напишіть, хто звідки і як у вас ситуація з погодою. Так, тут я ще не встиг закопати цю траншею. Тільки частинку закопав її, попрокладали трохи труби вже там, всі, що потрібно. Але роботи ще багато буде. Так, напишіть, будь ласка, яка у вас погода сьогодні? Чи такий самий вітер, як у нас? Це всі рослини, які пересаджували недавно. І ось тут рослини, які зберігаються вам на відправку. Бачите, навіть 10-літровки ось. Тут така досить маса в горшку, вони всі попадали від вітру. По рослинах у мене лохина, жимолость, гортензії і ожина. Щодо гортензій, гортензії всі у нас йдуть мітловидні, вони не потребують укриття. Ось бачите, всі ось так також і зимують. Всі ось ці сухоцвіття буду обрізати весною вже. Гортензія обрізається на дві бруньки знизу, ну і потім ще нормуються пагони, коли вони вже десь підростуть там до 10-20 см, я тоді проріджую, залишаю найтовстіші, ну і ті, які мені потрібно, що в яку вони сторону ростуть. Щодо лохини, на даний момент все йде від трьохрічного віку і старше, аж до тих 60-літрових контейнерів, що вам показував.
Це все також відправляю, є різні сорти, різний вік рослин. Жимолость цього року у нас вже також різний вік, різний літраж кореневої системи. Це найменше 2,5 роки 1,5-літровий контейнер, потім 3,5 5-літровий контейнер і п'ятирічка 20-літровий контейнер. Ну і цього року ми почали вирощувати ожину. Я її доростив якраз до двохрічного віку, є тільки такий вік в 1,5-літровках. Тому звертайтеся, ожина безколючкова, досить солодка. Такий хороший кущ, з куща у нас збір ягоди там йде десь до 10 літрів. Ну, бо кущі масивні, досить великі. Ось так. Так, є у когось якісь запитання? Питайте, когось що цікавить. Так, якщо немає запитань, то в цьому році, мабуть, це буде остання трансляція. Вже почну наступні з нового року. Тож, всім бажаю щасливого, мирного нового року, щоб всіх він був кращий, ніж поточний рік, цей, що ми зараз його вже проводимо. Ну і всім всього доброго, до побачення.